Ви дивитеся Суспільне Ужгород. Підписуйтеся на Суспільне Ужгород у соцмережах.
Мукачівець виправдовував збройну агресію Росії проти України. СБУ йому оголосила підозру. Понад 9 мільйонів гривень туристичного збору сплатили до бюджетів громад Закарпаття за 6 місяців цього року. Це на 2% більше за аналогічний період у 2022-му. Більше про туризм на Закарпатті дізнавалася наша знімальна група. Закарпатець Роман Городецький загинув на фронті. Про це повідомили на фейсбук-сторінці Середнянської селищної ради. У повідомленні йдеться про те, що Роман народився у 1995 році в селі Андріївка Ужгородського району. Захисник загинув 8 липня цього року в селищі Стара Вижівка Волинської області. Прощання із Романом Городецьким відбудеться у середу, 12 липня о 13 годині у церкві Покров Пресвятої Богородиці, що в селі Андріївка. Вічна пам'ять і слава герою. З майстром-сержантом Мирославом Мучичкою попрощалися сьогодні в селі Горонда Мукачівського району. Про це повідомили на фейсбук-сторінці Західного регіонального управління Держприкордонслужби. Там написали, що прощання із захисником було в сільському храмі. Туди прийшли рідні, друзі, односельчани, військові побратими. Мирослав Мучичко впродовж 20 років працював у різних підрозділах Західного регіонального управління, а на початку повномасштабного вторгнення пішов захищати Україну від російських окупантів. Військовий загинув 5 липня цього року під час виконання бойового завдання. Йому було 47 років. Захисника поховали в рідному селі. У нього залишилися мама, дочка та сестра. Вічна пам'ять і слава герою. З Олександром Вашашем попрощалися сьогодні в Ужгороді. Чин похорону відбувся на набережній Незалежності. Туди прийшли рідні, друзі, однокласники, жителі громади, представники духовенства та влади. Про це повідомили на фейсбук-сторінці Ужгородської міської ради. Там написали, що Олександр Вашаш народився 12 березня 1996 року. Його дитинство та юність пройшли в Ужгороді. На початку повномасштабного вторгнення чоловік став на захист України. Служив у першому протитанковому відділенні протитанкового взводу роти вогневої підтримки. Олександр Вашаш загинув 5 липня цього року під час виконання бойового завдання. Йому було 27 років. Військового поховали на пагорбі слави в Ужгороді. У нього залишилися батьки та брати. Вічна пам'ять і слава герою. Мінометну міну калібром 82 мм знищили піротехніки минулої доби. Про це сьогодні повідомили на сторінці ДСНС Закарпаття у Facebook. Там написали, що міну знайшли в лісі в селі Оноківці Ужгородського району. Боєприпас часів Другої світової війни. Піротехніки міну відвезли на полігон, де її знищили.
34-річного жителя села Новоселиця Берегівського району підозрюють у вбивстві, вчиненому з необережності. Про це повідомили на фейсбук-сторінці поліції Закарпатської області. Там написали, що подія сталася 10 липня. Про смерть чоловіка у кареті екстреної меддопомоги поліцейським повідомили лікарі. Правоохоронці зафіксували факт смерті чоловіка і відкрили кримінальне провадження. Тоді ж призначили проведення судово-медичної експертизи для того, щоб встановити причину загибелі. Експерти з'ясували, що смерть була насильницькою. Слідчі дізналися, що 10 липня у селі Новоселиця двоє чоловіків пили алкогольні напої у місцевому барі. Тоді вони посварилися і почали битися. 34-річний чоловік вдарив 47-річного кулаком в обличчя, той упав на бетонне покриття, вдарився головою та втратив свідомість. Не приходячи до тями, він помер у кареті екстреної меддопомоги. Поліцейські знайшли іншого учасника бійки. Його затримали та помістили до ізолятора тимчасового тримання. Його дії кваліфікували як вбивство, вчинене з необережності. Затриманому вже повідомили про підозру. Якщо провину доведуть, чоловіку загрожує до 5 років позбавлення волі. 32-річний закарпатець намагався перетнути держкордон з підробленими документами. Про це повідомили на фейсбук-сторінці Західного регіонального управління Держприкордонслужби. Подія сталася на пункті пропуску Тиса, що на кордоні з Угорщиною. Тоді чоловік був пасажиром легкового авто. Разом із паспортом він надав акт про догляд за матір'ю. Під час перевірки документів правоохоронці встановили, що акт був підроблений. Тоді закарпатець зізнався прикордонникам, що довідку йому допоміг отримати знайомий. Тоді ж водій автомобіля, яким закарпатець приїхав, вирішив дати прикордонникам хабар, аби ті пропустили його пасажира. Таким чином він поклав у паспорт $400 США та запропонував гроші правоохоронцям. Прикордонники Чопського загону викликали на місце події співробітників Нацполіції. Обох чоловіків затримали. Закарпатець відповідатиме за підроблення документів, печаток, штампів та бланків, збут чи використання підроблених документів, печаток, штампів. А водій за пропозицію, обіцянку або надання неправомірної вигоди службовій особі. Мукачівця обвинувачують у виправдовуванні, визнанні правомірною запереченні збройної агресії Російської Федерації проти України. Про це Суспільному повідомила речниця СБУ в Закарпатській області Ванда Мільо. За її словами, чоловік на сторінках у соцмережах публікував заяви з виправдовуваннями дій російських військових.
Служба безпеки України повідомила про підозру прихильнику руського міра, який виправдовував збройну агресію Російської Федерації проти України. За даними слідства СБУ, до протиправної діяльності причетний мешканець Мукачева. На власних сторінках у соцмережах, у тому числі заборонених у нашій країні, він поширював дезінформацію та кремлівські наративи про війну в Україні. Також чоловік публікував заяви, котрі виправдовували дії рашистів. Це підтвердила й ініційована Службою безпеки судово-лінгвістична експертиза. Під час обшуків за місцем проживання фігуранта правоохоронці виявили комп'ютерну техніку та мобільні пристрої із доказами протиправної діяльності на шкоду державній безпеці України. Слідчі СБУ повідомили агітатору про підозру за частиною 2 статті 436-2 Кримінального кодексу України. Матеріали справи скеровано до суду.
Це пішохідний міст в Ужгороді. На риби в річці дивиться Ольга Волошина. У Закарпатську область жінка приїхала з чоловіком на відпочинок з Дніпра.
То ніколи не були. В Мукачеві були, тут ніколи не були. Сказали, що гарне місто, приїхали подивитися. Кажуть, тут річка красива, форелі багато. Ми приїхали подивитися. Казали, сходити в костел, філармонію і замок. Ну, і стали мост гарний, річка красива, дійсно красива, нам подобається. Зелено таке. Ми просто живемо там в санаторії, а сюди прийшли на екскурсію подивитися.
Санаторій Закарпатської області оздоровлюєтеся, так?
Да.
А де саме?
В Поляні.
Кількість туристів цього року у Закарпатській області збільшилася, розповів туризмознавець Олександр Коваль.
Люди їдуть, шукають готелі з басейнами, шукають природу, рекреацію, місце для відновлення сили, щоб побути разом з дітьми, знову ж таки. Ну, популярними є традиційно Полянська громада, оскільки там є і санаторні комплекси, мінеральні води, Рахівщина, Ясіня. Теж цікаво, тому що навколо, скажімо так, вершин України, да, якби тих двохтисячників люди ну, збираються, подорожують, якби. От, Ужгород, Мукачево, розвинута інфраструктура, є що робити, так і завжди хочеться приїхати день, походити, подивитись. Можливо, там на 30% ну, краща ситуація ніж було. Тому що, дивіться, зросли багатоденні поїздки, скажімо так. Якщо раніше люди їхали тільки на вікенд, короткострокова така перспектива, вікенд, одна ніч, дві ночі, да, то зараз зростає попит на 3-5 ночей.
Олександр Коваль пояснює, чому цьогоріч зріс попит на туризм в області.
Перші 100 днів війни це взагалі був такий адреналін для багатьох, де люди просто працювали на те, щоб надати послугу. Так? Не дивилися ні на хто приїхав, не дивились на доходи, там, знову ж таки, десь інколи віддавали безкоштовно, от, ну, свої умови там проживання. Потім в певній мірі ситуація вирівнялась літком, да, коли вже було зрозуміло там і деокупація території, так, і плюс повернення людей. Взимку не було снігу, взимку не було морозів, найгірше не було світла. На стабільності, тому якби готельний бізнес не працював так, як очікувалося. Туризму не було взимку як такого, якби. Період лише Нового року, ну, 2 тижні було. Весна теж була без туристів як таких, а червень місяць ситуація почала вирівнюватися, якби так. Люди почали шукати там квіти подивитися десь, да, в гори піти, там, на озера піднятися, можливо, там на вершини інші, просто побути на самоті, перезавантажитись, так, і це вже класно.
Понад 9 мільйонів гривень туристичного збору сплатили до бюджетів громад Закарпаття за 6 місяців цього року. Про це розповіла виконувачка обов'язків начальника управління туризму та курортів Закарпатської ОВА Олександра Горзов.
Це на 2% більше аналогічного періоду у 2022 році. Найбільшими платниками туристичного збору є Полянська, Ужгородська та Баранинська громади. Також збільшився попит у таких громадах, як Оноківська, Косоньська, Мукачівська, Вишківська, Виноградівська. Це свідчить тому, що туристи приїжджають з метою відновлення у термалах та оздоровлення мінеральними водами Закарпаття.
За словами Олександри Горзов, цьогоріч не змінилася кількість відвідувачів музеїв та нацпарків в області.
Щодо відвідування у національних парках та музеях області, за перше півріччя воно практично не змінилося у порівнянні з минулим роком. За даними музеїв, це близько 250 тисяч відвідувачів і близько 50 тисяч відвідувачів рекреантів у національних парках за перше півріччя 2023 року. Наразі управління туризму та курортів планує проведення навчання та підготовки фахівців туристичного супроводу. У нас зараз виникає нестача та брак кадрів цієї сфери.
Руслана Гостюк, Леонтій Николишин, Віктор Пойда, Суспільне новини.
Ви дивитеся Суспільне Ужгород. Підписуйтеся на Суспільне Ужгород у соцмережах.